Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами потрапимо в казкове царство тварин та дізнаємося, як тварини живуть взимку. Прийде зимонька зима, холоднішої нема, важко всім тут проживати, хтось лягає взимку спати, хтось краї теплі шукає, хто як зможе виживає. От і ми сьогодні з вами всі до царства вирушаєм. Зима нелегка пора для всіх, особливо для лісових мешканців. На землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі, в степу зовсім завмерло, але насправді це не так. Винахідливі звірі пристосувались до зими, кожен по-своєму. Вони мерзнуть, навіть застужуються, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Як же тваринки готуються до зими? Деякі звірята змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось узагалі впадає у зимову сплячку. Взимку обсяг їжі значно скорочується. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Тож давайте знайомитися з лісовими мешканцями. Лісові миші. Під снігом і в товщі снігу по чисельних ходах снують лісові і польові миші та землерийки. Вони бігають не лише під снігом, а й на його поверхні, залишаючи ланцюжки слідів. Вони дуже багато їдять, тому на зиму запасаються насінням та ягодами. Зимою, коли земля покрита снігом, ці звірята риють собі ходи в наметах, а також можуть шукати захисту в людських сараях та дачах. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірку. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїх домівках. Бобри. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу – гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. Восени бобри зайняті заготовленням їжі. Завдяки своїм гострим зубам валять улюблені дерева.
Будують міцні хатки. Вхід до нори завжди захований під водою. Взимку усередині хатинки бобра завжди тепло, температура ніколи не опускається нижче 0 градусів. Ласка. Ласка переодягається в білу шубку. В ній вона майже непомітна на снігу. У зимову сплячку ласки не впадають. У морозні дні сидять під сніговим покривом, виходячи на поверхню лише кілька разів на тиждень. Найважчою порою року для тварин є зима, оскільки їм не вдається з-під неймовірної кількості снігу дістати їжу. Тож вони мерзнуть від холоду та в результаті застуджуються. Полюють на дрібних тваринок, таких як миші. Проте іноді вони можуть полювати більш масивнішу тваринку, наприклад, кролика чи зайця. Тварина може полювати у воді. Їжачок. Коли приходить осінь, їжакам вже дуже важко знайти здобич. Черви ховаються глибоко в землю, ящерки також ховаються. Ще важче знаходити жуків та жаб. У ясні осінні дні їжак готує собі тепле гніздо для зимівлі, а вночі він тягне до нірки сухе листя та м'який лісовий мох. У зимовій сплячці їжак проводить понад 6 місяців. У цей період він нічого не їсть і не рухається. Спить їжак, згорнувшись у клубочок, під товстим заметом, наче під теплою ковдрою, і спить він усю зиму до весняного тепла. Білка. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку. Вони взимку сплять лише в дуже сильні морози, тому їжа необхідна їм цілий сезон. На відміну від решти тварин, білка збирає запаси не лише для себе, а й для побратимів. Восени вона ховає жолуді, горіхи під голки на землі, у дуплах зариває в землю. Дістати поживу може не лише їх власниця, але й інші білки. Гриби вони збирають по-особливому, нанизують їх на гілочки дерев та розкладають у пазухах між гілочками. На зиму шубка білки стає дуже м'якою, густою, пухнастою, аби допомогти тваринці краще зігріватися.
Проте білка змінює свій колір з насиченого рудого до сіруватого. Свої гнізда білки роблять на високих соснах та ялинках. Усередині дупла м'яка трава, мох, шерсть. У сильні морози та заметіль білки не вилазять з дупла, а сплять та чекають на тепло. Заєць. Перед початком холодного зимового сезону зайці починають змінювати своє хутро. Літнє коричнево-жовте хутро поступово линяє, а на його місці утворюється біле та щільне хутро. Воно зливається зі снігом, і заєць стає менш помітним. Тоді як його густота та щільність допомагає зайцям виживати під час холодних періодів. Взимку заєць харчується переважно травою, яку шукає під снігом, а також гілками молодих беріз, осик та інших дерев і чагарників. Дуже полюбляють забігати на наші городи поблизу лісу, аби пообгризати кору в садку. В більшості випадків на пошук їжі заєць вирушає вночі. Це слугує додатковим захистом від різних хижаків. Постійного житла в зайця немає. Для сну заєць викопує невеличку нірку в снігу, що дозволяє зберігати тепло та енергію у холодну пору року. Коли на дворі буревій та хурделиця, зайці залізають під кущик і чекають, доки їх зверху замете снігом. Олень. Багато вважають, що взимку олень позбавляє себе більшості смакоти, але насправді це не так. У зимовий період ці тварини мігрують у пошуках кращого корму. Завдяки доброму нюху олені можуть знаходити траву, яка знаходиться глибоко під снігом. Але на її викопування у них іде багато сил, тому вони намагаються мігрувати в менш засніжені райони. Олені в зимовому лісі можуть поласувати такими породами дерев, як дуб, сосна, осока, ясен, клен, липа та інші дерева. Не менш улюбленим ласощами є лишайник. Не відмовляться олені і від молодої свіжої зелені, яка знаходиться неглибоко під снігом. В цілому диким оленям не так вже й легко пережити зиму, і в цей період вони стають більш вразливими через брак сил, тому вони можуть стати легкою здобиччю для вовка або будь-якого іншого хижака.
Лось. Взимку вони не впадають в сплячку, тому готуються до зими їм особливо нема чого. Їхня шерсть стає густішою, щоб не допускати охолодження організму при сильному холоді. Як і інші дикі тварини, перед початком зими лосі накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли їжу знайти дуже важко. В кінці листопада вони скидають свої роги, а до весни у тварин відростають нові. Лось не облаштовує на зиму житла, ховаючись від вітру в гілках дерев. У холодну пору року вони поїдають кору горобини, осоки і верби, тому вони перебувають недалеко від цих дерев. Їм доводиться взимку важко, особливо коли сніговий покрив дуже глибокий, адже пересуватися по ньому з такими довгими ногами нелегко. Він провалюється у сніг і може застрягти, ставши легкою здобиччю для хижаків. Кажани. Кажани заздалегідь шукають на зиму собі потрібне укриття. Із настанням холодів та морозів звірі забиваються у щілини або надійно прикріплюються лапками до стін або стель, висячи вниз головою. В такому положенні тварина впадає в довгу зимову сплячку, яка в середньому триває від 7 до 9 місяців. Кажан взимку живе та проводить свій час у затишному місці. Затишні місця для тварин – це печера, покинуті шахти, горища будівель, копиця сіна, нори берегових ластівок. Найкращий варіант для кажанів – це печери, оскільки там температура сягає близько нуля, помірна вологість, низька температура відбиває постійне почуття голоду, а вологість – спрагу. Кабан. Кабани, готуючись до зими, багато їдять, щоб під шкірою утворився шар жиру. Рідка літня шерсть, яка на череві місцями зовсім була відсутня, замінюється на зимову, більш густу шерсть із підшерстям. Вдень кабани лежать у викопаній ямі, а ввечері виходять, щоб відшукати їжу, що ж складається переважно із рослинності, коренів, кори дерев, плодів, які залишилися, жолудів, але включає також різних дрібних тваринок. Кабани живуть у багатих водою болотистих місцевостях, як лісистих, так і зарослих очеретом чагарниках.
Ведмідь. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але активно харчуючись влітку, споживають ягоди, горіхи, коріння рослин, личинок, рибу. Він відкладає побільше жиру під шкірою. Гарно від'ївшись, ведмеді залізають у барліг та сплять там цілу зиму. Насправді хижак не спить, а тільки дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Ведмежа сплячка розпочинається в листопаді. Взимку у ведмедиці народжуються від 1 до 2 малят. Вони дуже маленькі, розміром із рукавичку. Мати ведмедиця годує їх молоком всю зимку. Вовк. Вовки не міняють колір своєї шуби, адже вони хижаки, і захисний колір шубки їм просто не потрібен. Змінюється тільки її густота. Хутро стає дуже пухнастим і густим. Це дозволяє дикому звірові підтримувати температуру тіла і переживати навіть люті морози і вітри. До приходу зими вовки починають збиратися в зграї. Так набагато легше вижити взимку, добуваючи собі їжу. Зграєю легше полювати, що вони з успіхом і роблять, ловлячи кабанів, зайців та козуль. Готуючись до зими, вовки починають відкопувати кротів, надкушують звірів і закопувати їх назад, щоб взимку знайти цей скарб і поласувати, якщо буде зовсім погано. Зрідка зголоднілі взимку вовки можуть нападати на сплячих у барлогу ведмедів. Голодні вовчі зграї блукають полями, заходять у села, щоб поживитися худобою або свійською птицею. Наприкінці січня вовки шукають собі пару для створення сім'ї. Лисиця. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе і пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгулюється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору.
Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Взимку день неймовірно короткий і часу для полювання у хижака мало. З цієї причини вона виходить на полювання вдень, не чекаючи заходу сонця, або ж рано вранці. Вночі лисиця віддає перевагу відпочинку. Полює лисиця і на зайців, і на пташок. Буває, що заглядає і до курника. Але люди дбають про лісових звірів узимку. Лісники підгодовують тварин сіном, зерном та іншими смаколиками. Ну що ж, дітки, сподіваюся, вам сподобалася наша подорож. Якщо так, покажіть веселий смайлик, а якщо ні, то похмурий. Сьогодні ви, дітки, працювали дуже гарно. До побачення!